Оце ж у голови сільради. Короче, щось злодії воду крадуть. То я, дивіться, що придумав, щоб воду не крали ці злодії. Дивіться, підходите до крану. Отакий раз злодій підійшов, нема води. І тікає бігом. У мене тут ще бойові гуси. Та цей злодій підійшов, бачить, нема води, бачить гуси, та й тікає. Тако, бачите, а в мене своя система, дивіться, тепер йдемо сюди. Дивіться, дивіться, підходимо. Сюди підходить злодій, дивиться. А як його відкрити? Ти його не відкриєш, нема тут. А в мене дивіться, що є. Це новітні технології. Це я у Германії був, і мені там, короче, показали ці новітні технології, я собі такого зробив. Дивіться, берете за цю штуку, дивіться, вода не тече. Тепер повертаємо. Опа, потекла вода, бачите? Тепер беремо за цю штуку, раз. Оп. Не тече вода. Бачите, які в мене тут новітні технології? А що ви думали, ні в кого такого нема? Дивіться, що в мене пасіка на зиму. Вже також, вже готова на зиму ця пасіка. Це в мене ж цей пасічник Сергій Анатолійович вже все зробив таке, має бути. Вже все на зиму заготовив, всі вулики утеплив, все, вже бджоли віддихають. Вже не літають, віддихають. Оце такі в мене тут і технології, таке в мене всього хозяйство таке от файне.